Ганна Дюпон вийшла з таксі та вперше побачила готель «Фламінго». "Ой, лишенько, що за безлад!" – вигукнула вона. Готель «Фламінго» виглядав, м'яко кажучи, непогано і геть не скидався на готель зі світлини в її руці. Стіни були сірими та полущеними, вікнами побитими, а обдерті двері застрягли в одному положенні. Великий страшний ведмідь протиснувся крізь поламані двері. Він був одягнений у яскраву червону уніформу. Малесенький капелюшок кумедно сидів поміж його великим вухом. "Ласкаво просимо до готелю "Фламінго".